Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже важливу тему, про те, як самим собі допомагати витягувати себе з важких станів. І перш ніж ми почнемо, я хочу трішки прояснити, трішки вас з собою познайомити, тому що у багатьох, мені здається, якесь оманливе відчуття стосовно мене, тому що, напевно, в силу того, що я не виглядаю на свій вік, багато хто мені пише там: дівчинка, що тільки в школу випустилась, а вже тут щось віщає. І я вам хочу сказати, що я тут віщаю не як якийсь експерт, психолог, терапевт або щось в такому роді. Я тут на цьому каналі ділюсь виключно своїм досвідом. А поділитися мені є чим. Мене звати Іра, хто бачить мене вперше. Мені 29 років. Не випустилася тільки зі школи, <laughs> так як багато хто думає чомусь. Мені 29, і з цих 29 років у мене є дуже великий накопичений багаж. 8 років я працюю на компанію, останніх 3 роки ця компанія міжнародною стала, 9 років я в шлюбі. І тому я вважаю, що я можу говорити про реалізацію, тому що в мене є досить великі і вагомі досягнення в моїй реалізації, в тому, як я змінилась, в моїй кар'єрі, у мене є прекрасні стосунки, і про це я теж можу говорити. І так само я можу говорити про досвід таких важких ситуацій, важких життєвих моментів, тому що в 2020 році, в кінці жовтня, листопада, я вже навіть не згадаю точно, в мене була дуже важка депресія. І це, знаєте, такий досить складний для мене період, але в той час я дуже сильно вдячна тому, що такий досвід зі мною стався, тому що для мене це був період, коли я собі, уже після того, як я це подолала, для мене це був період, коли я собі дала слово, що ніякі обставини, нічого не змусить мене повернутися туди. Я собі прям пообіцяла, що я робитиму абсолютно все для себе, аби в той стан не повернутися, тому що це було насправді жахливо. І саме жахливе, що в той період гірше за всіх було моїй родині, тому що вони буквально не розуміли, що зі мною відбувається. Вони не розуміли, яким чином мені можна допомогти. І знаєте, мені здається, що це дуже важко, коли твоїй близькій людині, людині, яку ти любиш, коли їй дуже важко, а ти безсилий.
І ось це була моя ситуація. Я не буду розказувати подробиць, що там сталося, чому і як. Просто, щоб для розуміння, що зі мною відбувалося, я через там певну ситуацію тригерну, я перестала спати. І вийшло так, що коли ти перестаєш спати, на перший день там тобі ще нормально, другий день, третій день ти починаєш вже трошки фруструватися. І коли це вже заходить за тиждень, тоді вже ти абсолютно не розумієш, що з тобою відбувається. Ти не розумієш, хто ті люди, хто поруч з тобою, ти не розумієш, де ти, тобі буквально хочеться, щоб це все закінчилось. І у мене вже в той момент були такі думки, ну, мені прям страшно навіть це озвучувати. І мене мій чоловік водив до лікарів, до різних. Мені казали, що потрібно йти, там, лягати на лікування, пити антидепресанти, проходити курс терапії, психотерапії, там, в групу ходити і так далі. І, на щастя, мені, я вважаю, що дійсно пощастило, що мені порадили дуже класного спеціаліста, до якої я йшла з абсолютною невірою, що мені взагалі хтось і щось допоможе. Але, на щастя, мені дійсно вдалося зустріти класного спеціаліста, яка мені за досить короткий час, без жодної таблетки, мені допомогла. Але цей період, він реально дуже важкий, дуже болючий і, напевно, зараз я можу ділитися і казати, що я роблю для того, аби туди не повертатися. І я розумію, що зараз дуже багато людей, які в такому стані, коли тобі не хочеться нічого, коли в тебе абсолютна апатія, ні їсти, ні пити, ні посміхатися, тобі взагалі нічого не хочеться. І коли ти постійно знаходишся в тривозі, тому що чекаєш якусь звістку, коли ти переживаєш нічні атаки і думаєш, чи цього разу пронесе, чи ні. Тому що багато хто думає, що я зараз знаходжусь у Франції, і я абсолютно далека і не розумію, що відбувається взагалі в моїй країні, що в мене тут такі, знаєте, я всім розказую, ой, радійте життю, тому що воно таке в мене класне, а ви там самі розгрібаєтесь. Ні. Я кожних 3 місяці їжджу додому, я проводжу там місяць, тому що в мене в Україні вся моя родина, мої батьки, мій чоловік залишились в Україні. А тут, в Франції, я живу одна. І ви знаєте, ми всі з вами робимо вибори, і іноді ці вибори дуже складні. І вибір залишитись тут одній, в країні, не знаю мови, не знаю культури, Ну, і ти просто не розумієш, як тут тобі існувати. Я ще та людина, яка ніколи в житті не жила сама. Повірте, мій вибір мені теж не дався легко, але я зрозуміла, що я не буду порушувати обіцянку, яку я дала собі, тому що я дуже сильно боялась повертатися додому через те, що я розуміла, що в цій напрузі я зможу скотитися до того стану. І тому я прийняла для себе рішення, мій чоловік, моя родина мене підтримали, щоб я залишилась поки тут. І що я хочу сказати, що чомусь ми з вами вирішили, що для того, щоб полегшити свій біль, потрібно мірятись болем. Потрібно писати в коментарях, що ось ти не розумієш, тобі там класно, ти там сидиш, а ми отут от. Ви ніколи не знаєте, що відбувається в житті людини, якій ви пишете. Особливо, якщо це якийсь там блогер, інфлюенсер і так далі. Ви ніколи не знаєте, які рішення важкі приймала ця людина, що їй довелося пережити. І коли ви пишете якісь образливі коментарі, вам здається, що в цей момент вам стає легше, тому що ви злили ось цю емоцію на іншу людину. Але ви маєте розуміти, що в той момент ви можете дуже сильно ранити іншу людину. Тому я б вас всіх просила бути більш терпимими один до одного, бути більш люблячими, розуміючими, тому що ви не знаєте, що відбувається взагалі в житті іншої людини. Ви не знаєте, чого продавчиня вам в магазині не посміхнулась. Можливо, вона сьогодні прокинулась, а когось з її рідних не стало, або що, ви знаєте, ну, зараз може бути все в житті. І люди у нас настільки вже звикли жити з цим болем і з цією тривогою, що після нічних жахливих обстрілів людина збирається і йде на роботу, тому що їй потрібно жити за щось, їй потрібно далі жити. І тому ви ніколи не знаєте, через який шлях пройшла людина. І єдине, що я вас прошу, бути трішки терплячими, люблячими і бути повагою і підтримкою один для одного. Ми тут не вороги, як я вже казала в минулому відео. І перше, що я вам хочу сказати, що якщо ви відчуваєте дуже затяжний стан апатії, коли вам не хочеться буквально їсти, коли у вас зникли нібито емоції, так, вам не радісно, не смішно, і навіть уже і біль сприймається не так сильно, в цьому випадку я б вам радила прям звернутися до психолога, і тоді психолог зможе продіагностувати, чи потрібна вам терапія, психотерапія і так далі. І ви знаєте, зараз може звучати для когось, що ой, Боже, психолог, до психолога ходять тільки хворі, там, до психотерапевта, так це тим більше, взагалі на голову хворий.
Але це не так. Насправді, здорові люди, вони якраз таки ходять до психологів, ходять в терапію для того, аби своє здоров'я підтримувати. І зараз, в наш час, мати терапевта, мати психолога – це не про те, що ви якісь не такі, це про те, що ви піклуєтесь про себе. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що вам дуже важко і ви не знаєте, що з цим робити, то обов'язково звертайтеся до людини, яка знає, як вам правильно допомогти. Друге, що я б хотіла б порадити зі своєї сторони, це не тримати в собі цей біль. Це дуже важко. Я знаю, як це, коли ти намагаєшся бути сильним, бо ти звик так. Коли ти намагаєшся всі проблеми вирішити сам, а воно щось не вирішується. І потім уже, коли ситуація виходить з твого контролю, відбуваються такі, скажімо так, важкі ситуації. І тоді вже важче допомогти. А я вас закликаю звертатися за допомогою і проговорювати зі своїми близькими, друзями, з тим, хто вас взагалі може зрозуміти, підтримати, поділитися, що у вас зараз щось відбувається. Сказати просто, що ти знаєш, мені зараз дуже важко, я не знаю, що зі мною відбувається, я не відчуваю радості абсолютно, мені нічого не хочеться. Повірте, якщо у вас поруч люди, які дійсно вас люблять, вони не будуть вас засуджувати, не будуть казати, що ви якісь не такі, вони навпаки вас підтримають і допоможуть вам. Знаєте, один ще такий дуже важливий момент, що ми з вами дійсно дуже сильно потребуємо допомоги, але ми про це не говоримо, а ми ніби кричимо, ніби інші люди мають зрозуміти, що нам потрібна допомога. Але інші люди, вони живуть своє життя з такими ж самими проблемами, як і у вас, і, можливо, навіть гірше. І, можливо, ці люди, вони не розуміють вашого ось такого натяку, крику про допомогу. І їм потрібно просто словами через рот сказати: допоможи мені, будь ласка, можливо, ти мені щось порадиш. І для мене ось мої близькі люди, мої друзі, вони для мене стали ось цією паличкою-виручалочкою, яка витягнула мене, тому що сама вже я себе тягнути не могла. І це дуже важливо. І ви знаєте, коли ви перестаєте агресувати на світ, а повертаєтесь до себе і починаєте розуміти, що ось ця агресія, яку ви зливаєте кудись, де ви там на когось накричали, де там до дитини якось дуже так по-злому відповіли, десь комусь коментар гавняний написали.
Ви маєте за собою такі моменти помічати, що якщо ви робите такі речі, то значить у вас щось всередині болить, і, можливо, ви навіть самі собі боїтеся зізнатися, що у вас є якась проблема. І ось якраз таки перший крок в вирішенні будь-якої проблеми – це зрозуміти, що у вас є проблема. І тоді, коли ви цю проблему, скажімо так, в фізичний світ принесете, да, коли ви її проговорите, коли ви її пропишете. Для цього я записувала відео про щоденник, обов'язково подивіться, воно реально дуже корисне. Пропишіть свої емоції. І тоді, коли ви вигружаєте з свого підсвідомого ось цю проблему на папір, ви проговорюєте її комусь, тоді ви можете з нею щось робити. Тому що коли вона захована всередині, ви не розумієте, що з нею зробити. А коли вона на поверхні, ви можете уже тоді робити якісь дії, які вам дійсно допоможуть. Тому я вам дуже рекомендую ділитися, знайти тих людей, які вас можуть підтримати. У багатьох, наприклад, родина не така розуміюча, як моя, наприклад, так? Не такі класні друзі і так далі, що вас не розуміють. Є для цього люди. І навіть зараз дуже багато безкоштовних психологів, які вам можуть допомогти в цьому, і які вам допоможуть зрозуміти, яким чином пояснити своїй родині це. Тому що ми дуже часто, знаєте, всякі упрьоки і якісь вимоги у нас є до нашої родини, до наших близьких, але ми не розуміємо, що вони нам не дають щось не тому, що вони нас не люблять, а тому, що у них цього розуміння взагалі в принципі немає. Можливо, ваші батьки, вони не проявляють свою любов так, як вам би хотілося, тому що в їхньому житті ніхто не звик проявляти цю любов, і вони просто не знають, як це робити, і вам просто потрібно їм сказати. І це такий момент, який я вважаю, що дуже важливий, знайти людей, які вас підтримують, і ділитися цим, не тримати це в собі, тому що чим більше ви тримаєте, це все накопичувальний ефект, і потім в якийсь момент у вас просто стається бум. І для того, щоб цього буму не було, краще все це вивантажувати. А що мені допомагало ще, коли я була в такому дуже апатичному стані, це робити якусь маленьку дію. Мені, я пам'ятаю, тоді було, ну, типу, дуже важко їсти, я не хотіла їсти, я дуже сильно схудла. Причому за дуже короткий період я сильно схудла, і мені не хотілося нічого. І я себе буквально змушувала з'їсти щось, не відчуваючи смаку, не відчуваючи насолоди від того, що я їм щось.
Просто їла, тому що я розуміла, що мій організм, він фізично уже дуже сильно виснажився. Не тільки психологічно, але й уже й фізично було видно, що я дуже сильно схудла. І мені потрібно було хоча б фізику якимось чином підтримувати. І чесно, я себе дуже сильно хвалила, що я поїла там хоча б раз в день, але я поїла. І дуже важливо, якщо у вас не такі важкі стани, і ви просто відчуваєте, що щось з вами не так, підключайте фізику, тому що всі наші проблеми, травми, все це у нас відкладається в тілі. І для того, щоб ці всі травми вивільнити, потрібно з тілом працювати. Якщо ви можете, ходіть багато. Якщо вам просто ходьба це дуже мало, ходіть в зал, займайтеся йогою, займайтеся чимось, щоб розрухати енергію в вашому тілі. Тому що буквально, коли ми робимо фізичні дії, у нас більше стає енергії. І це реально дуже допомагає просто ходити на прогулянку, просто сходити, там, зробити якусь 10-хвилинну, 15-хвилинну зарядку, вам уже стане легше. І коли ми, знаєте, постійно живемо в таких ситуаціях, як зараз у нас війна, ми постійно знаходимося в напрузі, ми постійно в стресі, в тривозі, ми в тривозі за своє життя, ми в тривозі за життя наших близьких. І цей момент, коли ви в такому постійному стані перманентної тривоги, воно настільки виснажує ваш організм, що психіка, вона намагається хоча б якось врівноважити ось цей стан. І саме тому у нас виникає стан апатії. Тому що для психіки, коли ви постійно внизу, да, коли у вас завжди ця тривога, їй не можна вас там тримати довго, тому що це знак, що помираєш ти. І мозок дає сигнал, що потрібно вирівняти. І тому ви не відчуваєте ні високих скачків чогось класного, ні таких прям дуже сильно низьких емоцій, тому що психіка, вона пішла у цей стан самозахисту, і вона врівноважує всі ці ваші емоції для того, аби не стало вам ще гірше. Тому я рекомендую, навіть якщо ви не відчуваєте якихось мега класних емоцій, але робити якісь речі, які вам колись приносили задоволення. Наприклад, я не знаю, ви там любили дивитися якийсь фільм, включіть цей фільм і подивіться. Ви будете його дивитися і не будете відчувати вже тих емоцій, які ви відчували. Можливо, ви взагалі нічого відчувати не будете, але ось це повернення до того старого, звичного, до того моменту, коли життя нам здавалося контрольованим, воно теж дуже гарно впливає на нашу психіку.
Тому зробіть собі, просто сядьте, випишіть для себе якісь певні дії, малесенькі, абсолютно малесенькі дії, які вам колись були приємні, що ви можете зробити для себе зараз, аби перестати відчувати ось цей стан. Тому що якщо вам болить, то ви – це та єдина людина, яка допоможе собі. Тільки ви можете прийняти рішення собі допомогти. І чому я зараз в своєму Ютубі всюди розказую про важливість радості, важливість того, аби жити це життя зараз. Тому що я певний момент свого життя пережила складний період. Я не хочу до нього повертатися. І це не значить, що я байдуже ставлюсь до того, що відбувається в моїй країні. Це говорить про те, що я в першу чергу дбаю про себе. Подбаю про себе, зможу подбати про інших. Тому ваша місія – це прийняти рішення зробити щось для себе, зробити своє життя як мінімум стерпним, як максимум зробити його прекрасним і насолоджуватись ним. Тому що, ви знаєте, я довгий час собі не дозволяла, коли почалась війна, я не дозволяла собі радіти нічого. І <clears throat> в якийсь момент я зрозуміла, що моє життя на паузі зараз. І я це прям розуміла, що воно дійсно на паузі, тому що я не живу так, як я жила раніше, мої звичні справи і моє звичне життя, воно просто в нікуди ділося. І я для себе поставила питання, а що, якщо це триватиме ще 10 років, ще 20 років? Що, якщо це взагалі ніколи не закінчиться, що тоді? Я так само буду сидіти, чекати весь цей час, чи, можливо, я можу цей час використати для того, аби прожити його і аби зробити його максимально приємним і зробити якийсь свій вклад в те, аби допомогти комусь. Я для себе прийняла рішення, що я буду допомагати, я буду робити те, що я можу. Я для себе прийняла рішення, що мій стан для мене це найважливіше. Тому не потрібно себе картати за те, що ви непродуктивні, що у вас там щось не так, як раніше виходить. Ми зараз всі живемо в режимі, знаєте, бий або біжи. Ми зараз всі з вами знаходимося в тому стані, коли потрібно робити хоча б малесенькі речі і вже бути за це собі дуже сильно вдячним. І вже себе хвалити, що, я не знаю, я сьогодні встала, вмилася, зуби почистила, яка я молодець. Почніть себе потрошки хвалити за те, що ви за те, що ви настільки дбаєте про себе в такий важкий час. І перетворіть ось такі малесенькі речі в свою особисту перемогу. Тому що Чим важливо вести ось такі, знаєте, звичайні рутинні справи і робити прям список собі. От мені дуже це допомагає, тому що коли ми пишемо списки і такі дуже-дуже маленькі речі, там, наприклад, як вмитися, помити голову, висушити голову, там, зробити макіяж і так далі. І коли ми ці маленькі, звичайні, здавалось би, буденні справи виконуємо, ми показуємо своєму мозку, що я щось контролюю, є зона, в якій я можу повпливати. Тому що те, що зараз відбувається в нашій країні, на жаль, воно не в нашій зоні комфорту. І ми сидимо, ось очікуємо якихось змін. А ми натомість що можемо зробити? Це взяти під свою зону комфорту своє життя, під свою зону відповідальності своє життя і робити певні маленькі дії для того, аби зрозуміти, що я все-таки можу. Я можу подбати про себе, я можу подбати про своїх рідних, якщо є така можливість. І це такі мої, знаєте, основні моменти, які мені особисто допомогли. Я не буду давати там якихось технік, але від себе скажу, що мені дуже сильно допомагає медитація. Вона дуже сильно заспокоює розум, і ось ця постійна тривога, вона зникає. Мені дуже сильно допомагає те, що я постійно ношу в думці, що зараз життя, воно таке крихке, що потрібно цінувати кожну мить зі своїми рідними. І я не закінчую розмови, діалоги зі своїми рідними ніколи погано. Я не сварюся з ними, тому що я постійно тримаю в голові, а що, якщо це остання наша розмова? Я не хочу, щоб це, звісно, була наша остання розмова, але я від себе роблю все можливе для того, аби відчувати, що я зробила максимально від себе для того, аби показати свою любов, аби проявити свою турботу, аби допомогти. Тому будьте терплячими один до одного, допомагайте людям. Ви не розумієте, наскільки ти себе краще відчуваєш, коли ти можеш комусь допомогти. І я не говорю тільки про фінансову допомогу, коли ти можеш просто вислухати подругу, коли їй погано, це реально дуже тебе самого зцілює, тому що ти розумієш, що в такий час ти можеш бути людиною, яка може допомогти комусь. Для мене це дуже важливо.
Я сподіваюся, що <clears throat> це відео було для вас корисним. Якщо у вас є ваші власні поради, як ви справляєтесь, як ви взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, і якщо у вас є якісь питання, пропозиції по темам відео, що б ви хотіли від мене почути, дізнатися, то я буду дуже рада почитати, і побачимось з вами в наступному відео.